Сьогодні в тимчасово окупованому Криму прогриміли вибухи. Їх чули в Феодосії та Севастополі. В останньому окупанти застосували димові завіси, а на Кримському мосту перекрили рух. А вдень в Севастополі пролунали чергові вибухи.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города.
Окупанти заявили про удар по штабу Чорноморського флоту.
Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
Як пише телеграм-канал «Крымский ветер», сомнений нет. Ракета прилетела в штаб Черноморского флота РФ в Севастополе. Уже больше 10 машин скорой помощи проехало. Наслідки атаки опублікували в телеграм-каналі.
Yonib ketdi mana ham.
І хоча Аксьонов рапортує, що всі ракети збиті, утім ось так виглядала будівля штабу флоту РФ в окупованому Севастополі одразу після удару. Інформація про постраждалих уточнюється. Спочатку росЗМІ повідомили про 6 постраждалих. Утім, потім з'явилася інформація, що від пунктів швидкої допомоги надійшов запит на розміщення в лікарнях міста Севастополя 40 поранених, в основному офіцерів. Кількість двохсотих спочатку приховували. Згодом росіяни написали, під час ракетного удару по будівлі штабу Чорноморського флоту в Севастополі один військовослужбовець загинув. Ситуацію в окупованому Криму прокоментував командувач повітряних сил Олещук. Всі ракети збиті, сподіваюсь, що наступного разу російське ППО нас знову не підведе. Севастополь – місто військово-морських сил Збройних сил України. У самих окупантів одразу підгоріло. За 10 дней третья серьезная атака на Севастополь. Как это допустили? И что, нам вспоминать мову надо уже? Подтверждаю, это уже слишком. Ну, як то кажуть, далі буде. Не розслабляйтеся. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.